Молодежь, которая вот сейчас тут учится, это будущее нашей армии. И если мы хотим изменить это все, чтобы не было дальше совдепщины, чтобы была нормальная и обучение, и нормальная армия у нас не такая, как вот была там до четырнадцатого года, либо там, блядь, не такая херня, как у нас иногда была там в академии. Вот. Мы должны отучиться, мы должны выпуститься и должны мы все это поменять. Потому что если вот так вот сдаваться, и, ну, толку не будет. Просто останется вот это все старая херня, которая, ну, которая по сути губит армию будущего. <laughs> Сейчас, да и тогда строилась такие на молодых парнях, которых голова работает по-другому немного, чем у тех старых дедов, которых, блядь, которые учились еще вместе с теми типами, которые сейчас против нас воюют. У них одинаковое мышление. А вот новая генерация офицеров, у них, ну, не такое, <laughs> скажем так, нестандартное мышление, нестандартный подход.
А про які саме приклади совковості ми можемо говорити, які от саме найбільш тебе демотивували в моментах несення служби курсантом?
Ну, скажем так, например, это были постоянные палки в колеса. Когда вот, например, было желание, э, вот не, не было, вот, например, у нас возможности в части заниматься, вот, например, там, с железом, условно говоря, то есть развиваться в плане там силы.
Мгм.
То есть, понятное дело, там были спортивные, спортивные майданчики, там, турники, там, брусья, все дела. Но вот хотелось, например, нам э, пойти там в зал, там, тренироваться, чтобы становиться там сильнее, опять же таки физически развиваться. Нам говорят, нет, так нельзя, типа вот э, вы там срочники, условно говоря, потому что у нас было <laughs> разделение такое, типа срочники, контрактники. Срочники те, кто пришли там со школы, с лицеев, вот, и типа вот вам нельзя. И мы говорим, давайте мы, мол, вам, я не знаю, там бумажки какие-то вы составите, там еще что-то, типа мы туда запишемся, и вы будете нас там, условно говоря, там с такого-то по такое-то время отпускать. Нет. Но это было вот поначалу. Благо потом это все начало меняться, и все-таки мы начали уже со временем ходить и в залы, там кто-то там кроссфитом занимался, кто-то там по, в тяжелоатлетические залы ходил. Давалось больше вольностей. Вот. Плюс таки были такие моменты, как вот э, еще совдеповский подход к обучению. То есть у нас были книжки, которые, э, которые были действенны, когда люди воевали еще там в Афганистане, условно говоря. Вот. Со временем, я же говорю, этот подход поменялся, но все равно не полностью. То есть еще когда я выпускался, у нас э, не было изучения нормального современных каких-то систем, типа даже, блин, элементарного Мавика. То есть, э, ну, я Мавиком первый раз познакомился, когда пришел на войска. Я еще в академии изучал, э, не знаю, какие-то старый беспилотник советский типа «Стрижа» или там старую какую-то сигнализационную систему по типу там «Реалий», да. Вот. Такие вот были моменты именно совдепщины. Их было много.
Ну, тут ми можемо говорити про те, що зараз у В В Н З з початком повномасштабного вторгнення питання еволюції і впровадження нових систем, які активно використовуються на полі бою, воно трошки пришвидшилося. Це досить таки позитивний момент.
Это очень хорошо. Просто вот э, у нас, я же говорю, из-за того, что не было достаточно развита вот эта вся, вот эта вот вся система, нам приходилось это все самим делать. То есть у нас и не было такого, что вот мы могли э, поначалу, опять же, мы изучали еще старые советские учебники по тактике, боевые статуты, там, где, блин, э, танчик был ромбиком, там э, мы были красными, там противник был синим, вот. Э, нам приходилось залазить в интернет, искать информацию и это все самим изучать. Вот. Потом, благо, опять-таки, это все пошла реформа, все это изменилось, мы начали изучать натовские системы, начали изучать э, тактику, но все равно нам, скажем так, тем ребятам, которые хотели большего, приходилось, например, там на полигоне в свободное время брать там оружие с оружейки, когда у нас там были свои дежурные, идти на тактическое поле и сам, самим отрабатывать, потому что не хватало практики.
Тобто в процесі твого навчання досвід АТО ООС, він не ретрансльовувався в навчальний процес як щось там актуальне з точки зору ведення бойових дій е, на той момент.
Не, почему же? Досвід АТО он был. Был. У нас были отдельные там учебники, которые, например, там высветливали какие-то примеры того, как сейчас уже ведутся боевые действия. Но все равно, опять же, у нас были основные учебники, это еще советского образца. В принципе, в этом, опять же, нету ничего плохого, просто все это медленно, все нововведения вводились медленно. Медленно, и получалось так, что мы учились по одной схеме, которая в себя включала еще там советскую доктрину, которая в себя включала там советские учебники. То есть мы учились по одной схеме, э, которая в себя включала еще там много совдепщины. Э, там следующий курс, он уже другую схему э, изучал.
Следующий курс третью. То есть каждый курс, он изменялся. Сейчас, я надеюсь, будет такое, что э, просто стандартизируют как-то это все, чтобы вот была база, была основа какая-то, и на ней уже все это выстраивалось, и каждый курс изучал хотя бы примерно похожее. Понятное дело, что прогресс не стоит на месте, и постоянно придется что-то изучать новое, что-то внедрять новое, но основа должна быть одна. Потому что я поступал, мы изучали еще, я же говорю, советские знаки тактические. Потом приходилось переобучаться. Ну, досвід був, досвід внедрялся, да. Ну, мало.
Об'єктивно ту картинку бачив, спостерігав і, ну, уявляв, що мене чекає. Е, єдине, що я думав, що Одеська академія дасть трошки більше практики. Нас нормально готували. Е, нормально є, але я вважаю, що можна було значно краще. Я вважаю, що можна було прям значно краще. Е, багато де не вистачало практики. Багато де було занадто багато умовностей. Я думав, що, ну, там, взамін на там, певний дискомфорт ем, і, ну, службу курсантом я отримую прям от все, що стосовно польового вишколу, е, там, стрільб, е, матчастини і так далі і тому подібне. Ну, от зараз воно прям буде там, і не знаю, там засідки, нальоти, пошуки, все, що тільки можна. Ну, мені здається, що практичну компоненту можна було б реально дуже підтягувати, бо її бракувало. Ще мене здивувало, не знаю, наскільки це суттєво, мені здається, суттєво, відсутність традицій. Ну, от е, треба щось робити, мені здається, в цьому напрямку, бо я не знаю, як можна взагалі споплюжити концепцію військового вищого навчання в плані того, що, ну, курсант має відчувати свою якусь привілейованість. Привілегійованість. Принаймні, ну, якщо не в грошовому забезпеченні, ну, то там за рахунок свого статусу. А це, ну, суттєвою мірою формується завдяки традиціям. В нас, ну, такий момент, але знову ж таки, це тому, що наш, наші Збройні сили переживають такий історичний момент, коли ми руйнуємо пострадянські традиції і намагаємось будувати свої сучасні. І от, ну, мені здається, що треба було б їх будувати, бо традиції в нас, ну...
Згадала останню ситуацію, яка була пов'язана з... Ну, типу, це можна, напевно, назвати якоюсь традицією, або щось точно з цього, а, з цього питання. На факультеті десантно-штурмових військ морської піхоти зробили а, традицію десь напередодні повномасштабного вторгнення. Курсанти біжать вісім кілометрів з цим начальником факультету, начальником курсу. Збіг називається «Біжу за побратима». І іронія в тому, я не знаю, це провал ем пе зе академії чи провал просто мислення курсантів. Ну, скоріше, провал ем пе зе, напевне, і того, що їм не пояснили адекватно, чому це, чому ця традиція мала право існувати, тому що в них була реакція із рубрики, там, що це взагалі не потрібно, це непонятно на що, і зачем ці всі традиції мене тут напрягли, якісь там бігти вісім кілометрів.
В кого саме було? В курсантів.
Це старші, старші курси, четвертий.
Ну, дивно, з тими курсантами,
Це, це дивно, і мене теж це здивувало, тому що е, загалом у вищих військових навчальних закладах все дуже погано з традиціями, е, і якщо це не якісь там внутрішні е, ідіотські ідеї там з строкової служби ще, то вони там повністю відсутні. І це, ця ідея «біжу за побратима», враховуючи те, що вони біжать разом з своїм начальником факультету, начальником курсу, це доволі класно. Це класна ініціатива. І тут вони починають, що типу, нас тут взагалі-то напрягли.
не знаю, можливо, тобі, можливо, тобі
В смислі, зачем нас напрягли?
нитики потрапились, бо, ну, типу, ти представники цього факультету, з ким я, ну, спілкувався і дружив, ну, вважали це класною традицією.
Не тільки. Ну, це, як на мене, класна ідея. Прям, типу, дуже не вистачає цього в багатьох е- закладах, зокрема для того, щоб курсанти могли відчувати свою якусь привілейованість, свою особливість, можливо, навіть особливість конкретно своєї спеціальності.
Ну, цілком. Ну, причетність до чогось там значного, цікавого, там, значущого.
Так, так, так.
Я б сказав, що на факультеті Д Ш В та морської піхоти, до речі, доволі непогано з традиціями. Типу, ну, вони їх утворюють, вони підтримують старі, самі їх концепції здачі на берет. Ну, там доволі, доволі, доволі непогано до цього ставляться. І, ну, я вважаю, що це однозначно позитивний момент.
Сержантська робота у вищих військових навчальних закладах, наскільки вона була якісною і чи часто сержанти просто виконували вказівки офіцерів, нехтуючи там особовим складом і його інтересами?
Це взагалі дуже класне питання. Значить, по-перше, мені здається, що суттєва проблема військових навчальних закладів в рівні їх укомплектованості офіцером. Ну, я розумію, що зараз війна і їх взагалі ніде не вистачає, але, ну, ем, мені здається, що в військовому навчальному закладі е, має бути, ну, по максимуму, принаймні, наскільки можливо, е, офіцерів і сержантів з військ. Тобто, от, курсовими офіцерами, командирами взводів е, і сержантами. Е, це така класна дуже... У нас проблема в армії в цьому плані зараз, ем, бо трошки руйнується оця ем, преемственность поколінь, коли старші товариші можуть передавати щось, ну, там, е, наступне покоління. І от е, офіцери, котрі от ще нещодавно були на військах, а зараз служать там, служили б взводними, е, ротними в академіях і курсовими, могли б от класно просто е, повсякчасно передавати е, свій досвід, як досвід практичний під час там проведення занять чи там польових виходів, так і досвід життєвий по організації побуту на полігоні, по е, там управлінню. В цьому плані в Британській академії, наприклад, у нас був сержант, і у нас був е, взводний офіцер з польової армії, ну, field army, те, що у них називається. І, по суті, сержант, ну, виконував перші там, е, я не знаю, перший рік, перший рік навчання там роль такого нашого тата. Тобто все, що от стосувалося там здобуття нами первинних військових навичок, все було на сержанта. Він нас вчив жити в лісі, Там приводити до ладу е, форму, слідкувати за спорядженням. Це людина, те, що називається от з землі, яка сама цим займалася, ну, там, роками. І вона дуже класно передає цей, е, от цей досвід е, наступним офіцерам. І це дає тобі можливість трошки менше бути слоном. Ну, знову ж таки, ми торкаємось проблеми комплектованості. У мене, наприклад, всі сержанти у нас в академії, в, в, в мене на курсі, скажімо так, це були призначені курсанти. А мені здається, причому вони призначалися на свої посади строком там практично на все навчання. Або там, ну, окрім тих, кого заміщували. Мені здається, що це е, трошки помилкова практика. Цей е, принцип, е, ну, ці посади мають переходити від одного курсанта до іншого. Бо у нас е, же суть в тому, щоб е, виховати в майбутньому, ну, там, до випуску за чотири роки, е, там, е, когорту лідерів, а не просто от там.
Виховати людину, яка вміє керувати особовим складом.
Да, да, да. І, ну, типу, управління особовим складом з курсантів, це, я б сказав, ну, що ще проблематичніше, ніж управління особовим складом на військах. Бо в тебе є, там, скажімо так, умовно кажучи, тридцять людей з принаймні завдатками лідерських якостей. Керувати ними доволі складно, бо принцип е, кажіть мені, що робити, і я буду робити, тут працює доволі рідко. Бо кожен має якусь свою думку, кожен знає, як це можна зробити краще, і тобі доводиться, ну, це все організовувати. Тому в цьому плані мені здається, що це був би якісний досвід управління е- особовим складом перед випуском на війська.